За тридцять чудовий вік. Ще молода і вродлива, але вже не дура. Чоловік питає у дружини: "Мила, а з презервативом це ж не зрада?" Звичайно ж, любий, ні. Так само, як і з глушником, не вбивство. Увечері одна сусідка зустрічає іншу і запитує: "Ти чого така стривожена вся?" Та уявляєш, сиджу сьогодні вранці вдома, чоловік якраз на роботу пішов, тут дзвінок у двері. Я відкриваю, на порозі незнайомий мужик стоїть і запитує: "Чоловік вдома?" Я відповідаю: "Ні, пішов на роботу". Він вдирається до квартири, зриває з мене весь одяг, затягує мене до спальні і там у різних позах кохає мене цілих дві години. А чоловік цей вже пішов? Так, пішов. А хвилюєшся ти чого? Та ось переживаю, від мого чоловіка йому що треба? Дружина якось питає у чоловіка шахтаря: "Петро, а розкажи, як там у вас у шахті?" Галю, я тобі краще покажу. Він закриває її в шафі і починає лупити з усієї сили по неї ломом, трясти та поливати водою. Через півгодини він відкриває шафу, дружина вивалюється з неї непритомна, він бере і грубо має її. Через якийсь час вона приходить до тями і запитує: "Як там у вас у шахті, мені все зрозуміло, але мати мене навіщо було?" Що значить навіщо? За ранній вихід із шахти, звісно. Дружина запитує у чоловіка: "Любий, скажи, а це правда, що вам, мужикам, подобаються лише великі цицьки?" Ну що ти, Люба, звичайно ж ні. А чим доведеш? У горілки, наприклад, цицьок взагалі немає.